Ти колись відчував, що щось у тобі змінилося. Що бажання залишилося, але тіло більше не слухається, як раніше. Ерекція приходить повільніше, триває менше, а іноді просто не з'являється. Улюблена поруч, вона чекає, а ти ніби не можеш відповісти на її очікування. Це відчуття знайоме багатьом чоловікам після 50. І хоч про це не прийнято говорити вголос, я хочу, щоб ти знав, рішення є. Так, з віком змінюється гормональний фон, м'язи слабшають, а судини втрачають еластичність. Але сексуальне життя не має закінчуватися, навпаки, воно може стати глибшим, яскравішим і ще більш чуттєвим. Потрібно лише допомогти своєму тілу знову працювати для тебе. Сьогодні я покажу тобі три надійні способи, які можуть суттєво покращити твою ерекцію, кровообіг і сексуальну впевненість. Один із них настільки маловідомий, що більшість чоловіків навіть не здогадуються про його силу. Але саме він часто змінює все. Ці методи безпечні, природні, і ти можеш почати вже сьогодні, у себе вдома. Без таблеток. Без ризику. Просто трохи часу, бажання і правильний підхід. Тож залишайся до кінця. Бо якщо ти дійсно хочеш знову відчути себе сильним і бажаним, це відео для тебе. А поки що перевір, чи ти вже підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», тут ти знайдеш усе, що потрібно для справжнього чоловічого задоволення. Ми, жінки, відчуваємо не лише те, що ти говориш. Ми вловлюємо найменший подих, зміну тону голосу, напруження в пальцях. І коли ти збуджений, коли твоя ерекція сильна, рішуча, ми відчуваємо це ще до того, як ти доторкнешся. Але що, коли все змінилось? Коли ерекція приходить не відразу, стає млявою, або зовсім зникає в той момент, коли вона найбільше потрібна. Це трапляється з багатьма. Особливо після 50. І не тому, що ти щось робиш не так, а тому, що тіло змінюється. З віком м'язи втрачають тонус, судини, еластичність, а гормони – рівновагу. Результат. Фізичне бажання є, але ерекція слабшає. Ти хочеш дати задоволення, але твоє тіло не слухається. Це не лише про секс. Це про впевненість, про відчуття себе чоловіком. Я бачила тисячі подібних історій. І я знаю, це можна змінити. Без таблеток. Без побічних ефектів. Без болю. Просто, якщо знати, як. І сьогодні ми почнемо з першого, надзвичайно ефективного способу потенціювати твою ерекцію природним шляхом. Це гімнастика для м'язів тазового дна. Вона підходить кожному чоловіку, незалежно від рівня фізичної підготовки чи сексуального досвіду. І вона працює.
Бо саме ці глибокі м'язи підтримують не лише сечовипускання, а й ерекцію, еякуляцію, тривалість акту та контроль. Якщо вони слабшають, ерекція слабшає. Якщо вони сильні, ти знову керуєш ситуацією. Щоб знайти ці м'язи, уяви, що тобі потрібно зупинити струмінь сечі посеред процесу. М'яз, який ти при цьому напружуєш, є тим, що потребує тренування. Повільно стискай його на 5 секунд. Повільно розслаб. Повтори 10 разів. Робити вправи краще двічі або тричі на день, щодня. Результати з'являться через 4-6 тижнів. Але ти відчуєш зміни навіть раніше. Це абсолютно природний спосіб покращити ерекцію, підвищити чутливість і контролювати еякуляцію. Твоя партнерка це помітить. Повір мені. Але це ще не все. Часто проблеми з ерекцією пов'язані з дефіцитом важливих речовин у твоєму тілі. Я говорю про вітаміни для ерекції, які дійсно працюють. Не чарівні пігулки, а речовини, яких іноді просто не вистачає. Цинк, вітамін D, B12, фолієва кислота, L-аргінін, омега-3 – все це впливає на кровообіг, гормони, судини. І якщо їх мало, ерекція стає слабкою, нестабільною або зовсім зникає. Ти можеш використовувати вітаміни, щоб покращити ерекцію, або як профілактику. Особливо якщо вже помічаєш брак ерекції, зниження лібідо або втому без причини. Але найкращий ефект, коли ти поєднуєш вітаміни та вправи. Це подвійний удар по проблемі. Це справжній спосіб покращити ерекцію природно. І, будь ласка, не соромся. Це не слабкість, це знання про своє тіло. Це шлях до себе нового. До себе, сильного, витривалого, мужнього. Твоя ерекція – це не тільки фізіологія. Це твоє право на задоволення, на близькість, на пристрасть. І якщо ти відчуваєш, що втрачаєш це, дій. Ти вже пробував такі вправи. Чи, можливо, використовував вітаміни, щоб потенціювати свою функцію? Що допомогло тобі відчути себе живим, бажаним, сильним? Розкажи мені. Я хочу знати твою історію. Ти вже помічав такі зміни у собі? Поділись у коментарях. Є ще один метод, про який ти, можливо, чув, але, скоріш за все, не сприймав серйозно. А дарма.
Бо іноді саме він стає тим поворотним моментом, який повертає чоловіку впевненість, ерекцію та радість від сексу. Я говорю про вакуумну терапію або використання спеціальної помпи для ерекції. Не лякайся цього слова. Це не іграшка. Це серйозний медичний пристрій, який активно застосовується в урології, зокрема після операцій на простаті або при хронічній еректильній дисфункції. Але сьогодні все більше чоловіків використовують його вдома для покращення кровотоку, стимуляції ерекції, підвищення чутливості і навіть збільшення довжини пеніса. Як це працює? Вакуумна помпа – це циліндр, який щільно прилягає до основи пеніса. Після створення негативного тиску всередині, кров активно надходить у печеристі тіла, викликаючи ерекцію. Просто, швидко, ефективно. Це не магія, це фізика. І вона діє. Багато чоловіків думають, що це крайній засіб. Але насправді це інструмент для тренування кровоносних судин, посилення циркуляції, потенціювання ерекції природним шляхом. І якщо використовувати її правильно, ти не лише отримаєш ерекцію, а й поступово покращиш свою сексуальну функцію без таблеток. Є кілька важливих нюансів. По-перше, краще обрати автоматичну вакуумну помпу, вона зручніша, точніша і дозволяє уникнути перекачування. По-друге, потрібно дотримуватись часу 10-15 хвилин за сеанс, не більше 30 хвилин на день. І, звісно, важливо перші рази використовувати її під наглядом фахівця або з чіткою інструкцією. Бо якщо робити це неправильно, можна травмувати тканини, викликати біль або навіть пошкодити судини. Ще одна деталь: після використання вакууму можна застосувати силіконове кільце, яке надягається на основу пеніса, щоб утримати ерекцію довше. Але і тут важлива обережність: кільце не можна тримати більше 30 хвилин і не можна засинати з ним. Безпека, передусім. Звучить технічно? Можливо. Але насправді, це простий спосіб, який ти можеш використовувати вдома. І багато чоловіків відзначають, що саме після поєднання вакуумної терапії з вправами для тазу та вітамінами вони змогли повернути собі повноцінне сексуальне життя. А ще цікаве дослідження: у чоловіків, які використовували вакуумну помпу разом із тадалафілом, результати були значно кращими, ніж у тих, хто приймав лише препарат. Чому? Бо поєднання зовнішньої стимуляції з внутрішнім впливом активізує одразу кілька механізмів: судинний, м'язовий, нервовий. Я знаю, не всі готові відразу поділитися з другом, що вони використовують подібний пристрій. Але іноді саме таке відео, така порада, може змінити життя когось поруч. Твого брата. Друга. Колеги. Хтось мовчки страждає.
І чекає на знак. Тож якщо ти знаєш чоловіка, якому потрібно покращити ерекцію, відновити впевненість або просто знайти природний шлях до свого тіла, надішли йому це відео. Поділись. Це може врятувати чиєсь інтимне життя. А тепер, коли ми вже розігріли твої м'язи, настав час поговорити про третій метод, який може здивувати тебе. Це щось, що багато хто вважає дивним, інші ніколи не чули. Але для чоловіка після 50 це може бути справжньою революцією. І я хочу, щоб ти дізнався про це від мене, не з чуток. Це екстендер для пеніса. Так, пристрій, який, на перший погляд, виглядає як щось з іншого світу. Але він має медичне обґрунтування. Його використовують фізіотерапевти та урологи в усьому світі, як частину програм реабілітації еректильної функції, відновлення кровообігу та навіть подовження статевого члена. Принцип дії дуже простий. Екстендер створює м'яке, контрольоване розтягнення пеніса протягом визначеного часу. Це стимулює формування нових судин, покращує венозний відтік і активізує регенерацію тканин. Звучить серйозно, і це дійсно так. Це не пристрій для гри. Це інструмент, який змінює якість ерекції на глибокому фізіологічному рівні. Багато чоловіків, які вже використовують вправи для тазового дна та вітаміни для покращення ерекції, знаходять в екстендері останній відсутній елемент. Бо він впливає не лише на м'язи, а й на структуру, на судини, на глибоку циркуляцію крові. Тепер про важливе. Цей пристрій потрібно підбирати індивідуально, за розміром, рівнем натягу, тривалістю носіння. Починати варто з 30-60 хвилин на день, поступово збільшуючи до 2 годин. Але ніколи не перевищуй норму, твоя мета не в тому, щоб перевантажити, а щоб стимулювати. Постійність і правильне використання – ось ключ до ефективності. Деякі чоловіки відзначають, що вже через 4 тижні відчувають більшу чутливість, швидшу ерекцію, а сам статевий акт стає довшим і глибшим. Через 3-6 місяців результат стає стабільним. І, так, у деяких випадках екстендер сприяє не лише покращенню функції, а й незначному збільшенню довжини. Я знаю, що ти можеш подумати, це не для мене або я не хочу нічого носити. Але послухай, якщо ти вже читаєш це, значить, тобі не байдуже. Ти хочеш бути кращим. Ти хочеш потенціювати свою ерекцію, повернути чуттєвість і впевненість, відчути себе знову повноцінним, бажаним, сильним. І цей метод – лише один з інструментів. Розумний, безпечний, перевірений.
Більш того, нові дослідження показують, що чоловіки, які поєднують екстендер з вакуумною терапією та вітамінами, досягають вражаючих результатів у покращенні еректильної функції, контролю та задоволення під час сексу. Комбінований підхід – це не про складність. Це про ефективність. І ось що важливо, ти можеш почати хоч сьогодні. Не треба чекати рецепта. Але я завжди рекомендую перший підбір пристрою разом з фахівцем. Він підкаже, яка модель підійде саме для твого тіла, допоможе уникнути травм і зробити все правильно. Бо твоя ерекція варта обережного, уважного ставлення. І якщо ти досі зі мною, значить, ця тема справді тебе хвилює. І я рада, що ти тут. Бо лише той, хто не здався, продовжує шукати. І знаходить. І якщо ця інформація була корисною, постав лайк під цим відео. Це допоможе іншим чоловікам знайти відповідь. А також підпишись на канал, якщо ще не зробив цього. Тут ти знайдеш усе, що допоможе тобі покращити ерекцію природно, безпечно і приємно. Давай уявимо разом. Ти прокидаєшся вранці і вже відчуваєш себе інакше. Тіло не таке важке. Внутрішня енергія повертається. І коли вона поруч, ти знову відчуваєш, як серце б'ється швидше. Але не від страху, що знову не вийде, а від збудження. Від впевненості. Від передчуття. Саме це відчуття – справжній подарунок. І якщо ти слідуєш цим трьом методам, які ми щойно розглянули, ти на правильному шляху, щоб повернути контроль над своїм тілом, ерекцією та задоволенням. Це не про чарівні таблетки. Це не про дорогі препарати з тимчасовим ефектом. Це про розуміння власного тіла, щоденну турботу і, так, трохи терпіння. Подивись, вправи для м'язів тазового дна – це основа. Вони активізують глибокі м'язи, які контролюють ерекцію. І ти вже знаєш, як вони працюють. Потім – вакуумна терапія. Вона покращує кровообіг, підсилює ерекцію, дає швидкий і помітний ефект. І нарешті – екстендер, який не лише стимулює судини, а й формує нову еластичність, силу і довжину. Це три елементи одного великого рішення, як покращити ерекцію природним шляхом, без ризику і сорому. У поєднанні з правильним харчуванням, активністю і, дуже важливо, вітамінами, ці методи стають справжнім проривом. Так, вітаміни для ерекції – не маркетинговий трюк. Це підтримка твоїх судин, гормональної системи, рівня енергії. Дефіцит вітаміну D, цинку або B12 напряму впливає на ерекцію. І часто проблема не в тому, що ти не можеш, а в тому, що твоя система ослабла, і їй потрібна підтримка. Не стимуляція.
Не агресивна хімія. А саме вітаміни, які можуть покращити ерекцію, повернути чутливість, силу, тривалість. І коли ти поєднуєш усе це, твоя ерекція більше не буде слабкою. Ти не будеш шукати швидких рішень або соромитися у ліжку. Ти почнеш насолоджуватися і дарувати насолоду. Уяви себе через місяць. Ти регулярно робиш вправи. Користуєшся вакуумною помпою. Вибрав правильний екстендер. Приймаєш комплекси вітамінів. І з кожним днем ерекція стає сильнішою. Контроль більшим. А задоволення глибшим. І не лише твоє. Вона теж це відчуває. Її очі, дихання, стогін, вони говорять більше, ніж будь-які слова. Це реальність. Не фантазія. І все починається з тебе. І з рішення не здаватися. Не миритися. А діяти. Бо твоя сексуальність не закінчується з віком. Вона змінюється. І ти можеш зробити її ще кращою. Мені часто пишуть чоловіки, які кажуть, я не вірив, але спробував. І зараз я відчуваю себе знову чоловіком. І я хочу, щоб ти став одним із них. Не тому, що комусь щось потрібно довести. А тому, що ти заслуговуєш на задоволення, близькість, силу і свободу у своєму тілі. Ти вже пробував щось із цього. Можливо, у тебе є свій досвід з помпою, екстендером або вітамінами. А може, ти щойно відкрив для себе нові горизонти. Напиши мені в коментарях. Твоя історія важлива. Вона може надихнути інших. А головне, вона може допомогти тобі почати. Ми дійшли до моменту, де варто зупинитись і подивитися назад. Що ти щойно зробив, не просто переглянув відео. Ти зробив перший крок до повернення себе. Себе справжнього. Сильного. Чуттєвого. Бажаного. Сьогодні ти дізнався про три методи, які змінюють не лише ерекцію, а й внутрішнє відчуття контролю. Вправи для тазового дна – це твоя база. Вони непомітні, прості, але впливають глибоко. М'язи, які ти не бачив, але відчував, починають працювати знову на тебе. Ти відчуваєш, що можеш тримати ерекцію довше, краще керувати тілом і моментом. Вакуумна помпа – це інструмент, що пробуджує. Вона змушує кров активно надходити до пеніса, наповнює тебе енергією, робить ерекцію твердою, впевненою. І, що важливо, дозволяє уникнути медикаментів, якщо її використовувати регулярно та правильно. Екстендер, можливо, став для тебе відкриттям. Він не лише про довжину.
Він про відновлення тканин, стимуляцію судин, стабільність ерекції. Він формує нове сприйняття себе у сексуальному житті. Без болю. Без сорому. І з великою перевагою, поступовий, але довготривалий ефект. Разом ці три підходи створюють потужну формулу покращити ерекцію природно, безпечним і перевіреним способом. І ти вже маєш усе, що потрібно, аби почати. Я хочу, щоб ти запам'ятав одну річ: вік – це не вирок. Час не краде твою сексуальність. Він змінює її форму. Але глибина, сила і пристрасть залишаються. Їх просто треба пробудити. Твоя ерекція не повинна бути слабкою. Твоя впевненість не повинна залежати від таблетки. Твоє задоволення не має бути обмеженим. Ти можеш більше. І ти вартий цього. Ти заслуговуєш на інтим, який збуджує не лише тіло, а й душу. Тож, якщо це відео дало тобі натхнення, постав лайк. Це допоможе іншим чоловікам знайти шлях до себе. Поділись цим відео з тим, хто, можливо, соромиться говорити, але дуже потребує цієї інформації. Напиши коментар. І кожен важливий. І, будь ласка, підпишись на канал, якщо ще не підписаний, бо попереду ще багато корисного і приємного. Я чекатиму тебе в наступному відео.